Ну, ви до мене питаєте, я вам дав відповідь, що я робив.
Ви ж не являєтесь працівником нашого колективу.
Ви ж не працівник нашого колективу.
Я розумію.
То є речі, коли є звіт, району, ще щось, то так.
У вас не є закрите, у вас представництво.
Але
У вас представництво Львівської міської ради, правда, комунальне підприємство.
А ви яке відношення до нас? Ви особисто яке?
Всі сідай сюди представник.
Я не хочу стати вам.
Ну то, будь ласка, не заважайте проводити ці збори ваші, і проводьте збори.
То ви нам заважаєте, ви нам.
проводити, ви зірвете збори в нас.
Що відео?
Ви зірвете
Що відео?
Я зараз оголошу, що преса нам заважає проводити місцеві збори.
нам збори, ми не будемо проводити.
Та й все, на тому закінчиться.
Ми не будемо проводити збори. Чого ви маєте бути у нас на зборах? Ми що, на ваші збори з плюсом ідемо?
Представники преси, невідомо якої газети, заважає нам проводити збори і все.
Ну то ви плюса ми прийшли теж.
Це то, я знав, що до свободи всі фашисти з камерою знімають.
До речі, пам'ятник гарний Львівський.
Угу.
Прошу.
Ух, інфу має нормально.
18-кратний. Можна 24 зробити, але там погано.
Тарілки супутник можна дивитися.
Угу.
По тарілки дивитися можна.
Так, я дивився на супутники.
Що бачив?
Га?
Знімаєш?
Писало Шабл і три римські.
То не наш, то Ізраїль.
Та я жартую.
То не наш, то Ізраїль. Бачиш, вибори мешканців робляться, проти для галочки.
Угу.
Обов'язково протокол зборів ще подивимося, які то збори.
Прошу.
Обов'язково протокол зборів подивимося, які то збори проводилися сьогодні.
Коли буде збори з мешканцями, я вас запрошу. Приходьте, будь ласка.
Проводьте, будь ласка.
Ви були. Я не буду проводити збори, то я не хочу проводити збори.
Я з вами говорити не хочу, я вам заважати не хочу.
То ви вже заважаєте своїй присутністю, як не розумію?
Чим я присутній можу заважати?
Ви не є працівник нашого ЛКП. Преса тут ні до чого.
Правда, можеш дивитися. Дивіться, прощайте.
Тут написано, що ви є працівник ЛКП.
Подивіться.
Та то мені не збори.
Ідіть сюди, ідіть сюди.
Ви собі не хочете показувати, розумієте?
Просто подивіться.
Шановні мешканці, преса, яка не повинна знімати, скажімо, працівники наші, які не являються працівником нашим, взагалі являється боржником нашим являється чоловік, розумієте?
Мешканці.
Заважає нам проводити збори.
Він знав, як чеки кожен індивідуально збирається, а преса тут при чому?
При чому тут преса, я не розумію.
Прошу пана, а ми не давали дозволу, щоб нас фотографувати.
Прошу, я не повинен дозволу
Як не буде? Та ви що?
Я вам дозволу фотографувати.
Та ви що? Напиши заяву в суді, в міліцію.
Прошу вийти звідси, я не хочу, щоб ви мене фотографували.
Як ти ви що, що ви фотографувати? Якийсь дивний чоловік.
Не заважайте.
Я вам дозволу на фотографію не давала.
Без дозволу, то взагалі хамське відношення.
Навіть преса просить дозволу для того, щоб фотографувати. Якщо це...
То взагалі ні культури, ні ніхто.
Згідно якої статті преса може фотографувати?
Значить, я попрошу, я не хочу фотографуватися. Прошу мене не фотографувати.
Ви ж ви працівник ЛКП?
Так, працівник.
Так, я працівник.
Я вас знаю.
Це її особиста справа, яке ви маєте значення? А мене хоч вас знайомитися.
З вами знайомилися, я мама
Вам не цікаво. Скажіть, що
Прошу нас не фотографувати.
до вас немає питань.
Ми вам дозволу на це не давали.
Прошу вийти покинути зал, приміщення.
Нам міліції не треба. Я сказала, я не хочу, щоб ви мене фотографували.
Ви порушили права людини.
Ну, я говорю, капець.
Ай, то, що кажете, бруд і сміття, і то не просто не фотографувати. Що, які я зараз вийду, я вам питаю.
Забирай апарат.
Підійдіть, не куди ви далі фотографувати.
Не перешкоджайте роботі журналістів.
Яка робота? Ви на роботу?
Не перебивайте роботу.
Люди.
Знімаю. Так відео знімаю.
Хай знімають. Ви порушили права фотографувати людей, які не мають заборонені робити.
Стаття 171.
Ви мав право порушити.
Маємо. Маємо, будь-де.
Немає права.
Пішли, вставай, пішли.
Ніякого порушення немає. Фотографуйте без дозволу буде чоловік фотографує, через дозволу. Ніякого дозволу.
Шукай, що ви
Я пояснив людям, що нам преса перешкоджає проводити місцеві збори.
Зараз так. Пані, що то таке? Руки забери! Руки забери звідси! Руки забери, сказав! Руки забери! Поламала апарат, до речі. Лінзу поламала. Викликай 102.
Я сказала, що фотографувати.
Журналісти.